Головне, треба було той переулок, переулок.
Привіт! Да.
А він перший.
Він перший наліво, да. Перший поворот наліво.
Та я забула номер дому даже, Толя. Це вообще
Вона сказала шістдесят
Привіт.
шістдесят п'ять, привіт.
п'ять.
Який шістдесят п'ять? Привіт.
А він тридцять.
Тридцять, да.
Привіт.
Приветик, приветик, приветик. О, банда приїхала.
Здрасте, в общем, в общем, эти
Ой, краса.
тихенько.
Ну чого ти?
Не понимаю.
Ну чого ти? Тут така краса. Кра...
Тож на чаще приїжджаю, а тут
Ага, а що?
Воно, бачиш.
Ой, як красиво.
Дивися, як тут.
Воно, е, то, як
дощ, наверное, може нічого.
Та ні.
підстригли, воно, бачиш?
О.
Підстригли, бачиш, воно.
Дивіться, позаглядайте тут саме.
Ага.
Позаглядайте.
Краса, бачиш?
Ой, оце вже застелило так гарно.
Ага. Бачиш, яка краса. А ялиночка, дивися, яка вже. А туї.
Угу.
Я живці насадила, ну коли ж вони виростуть?
А це ви підстригли в цім годі?
Ні, давно вже.
То ти не
А чого я не бачила?
Дав, давно, давно підстригали.
звернула уваги. Гарно, гарно.
Давно підстригали, треба ще підстригати.
Ароша, ну що ти гавкаєш на нас? Ми ж не перший раз у вас.
Ну да, ну така що ти.
Дерева обрізані, як у мене вже. Я теж вже так обрізала.
<laughs> Ти вже теж вмієш так?
Ага.
Я вже теж так обрізала. О, клубника.
О, ви тут зовсім поміняли д- дизайн.
Давно, давно.
Камінців добавили. Ну, так ми, я в прошлому році коли була? Угу.
Бачите?
Високі грядки, бачиш?
Високі грядки
Угу.
Ну, цвіточки іскусственні, бачиш, вона поставила і не заморачується.
гарні. Да, і завжди цвітуть.
Да.
<laughs> І взимку, і взимку.
Всегда цвітуть.
А оця зона мені так подобається. Оце коли дітки маленькі, представ, там посидять, полежать.
Там таке зелененьке, да.
Ой, вообще гарно. Ну, краса.
Ти дебіл теж мокрий, замок.
Це Люсін і Толін.
Тут теж бачу.
Да, і то нахуй теж.
Будинок і ділянка.
А ти що, ти, звісно, не можеш.
Є де розвернутися, да?
Ну, їх же ж теж два участки.
Є, де тільки вже, тільки вже здоров'я нема, <laughs> розвертатися.
Ой, здоров'я нема. Отут гарно.
Нема вже здоров'я.
Там туйки насадили теж, да?
Да, туї там з двох сторон, і з тої, і з тої сторони.
Ага. І за, і за домом, по-моєму, да?
Туї, туї.
Ви ж, да?
Да. Ну там за домом, за домом вони.
А, так ти й отгородив їх?
Кого?
Туї.
Ні.
Ну да, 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 щоб собака не об...
А що?
не обстикав.
А, да, ти погородив.
<laughs> Давно вже, з самого начала.
Ой, там такі гарні високі вже.
Ні, з лівої сторони високі, вони справа ще малі, а з лівої сторони.
Ага, на чого? Дивися, які вже.
Вони не люблять сонце, вони сонце не люблять.
Ага, які гарні, Наташ, да?
З тої сторони посадили ми раніше.
Дуже хорошо. Бачите, ото загородив.
Угу.
Треба буде мені теж, мабуть, одайка загорожувати, щоб не...
Ну да, щоб не пісяв на эти. Да. Мангальна зона така в них, бачиш. Та гарно.
Угу. Воно як оце простір, тоді й гарно.
Ага. А дивися, трава ж звичайна, Наташ.
Да, звичайно. Ні, мабуть, трошки посіяли тепер.
Просто. І ото, да. І косять, бач, як під, під ноль. І гарно. Я теж хочу так, щоб, щоб малому була травка і було де повз.
А де ж у тебе буде травка?
Одні кирпичі.
Я кирпичі прямо.
Ой, тут абрикоси даже воно трошки поцепилось.
Ага, Наташо, отам зліва.
Перемер, перемерзли. Змерзли.
Отут роби де вишні.
Та там мало місця. Я отут хочу де то. Ну, тут камінці, а там зліва.
Ой, і там так гарно було.
Потім покажу.
Нічого, колись буде.
Так, та все добре. Аби здоров'я і все, і мирно було.
Головне перезаложить вокруг хати, а там вже тоді далі буде.
Да, гарно. Так, а оце, я так зрозуміла, що? Це ж не самшит. Це вересклет.
Ні, серйозно.
Ага, дерен, да.
Це жовтий?
Ага.
Мені оце нравляться всі жовті кусти, Наташа.
Які? Оце?
Оці.
У мене є маленький, коли Люся давала мені тільки дві гілочки.
Маленькі.
У нас колючий такий, а в них, бачите, деревце.
Заходьте, заходьте, бо дощ іде.
Так то, може, вони різні, Наташ? Да? Дощ іде.
О, ось такої травки хочу.
Ага.
Так вона ж є.
Ні, не така. У нас висока, а це тоненькі листочки.
Ага.
Це не така.
Зараз фото зробимо.
Це ну у нас.
Чуть-чуть.
Зовсім я не фо- не готова.
Ти що, в піжамі?
Да, я в піжамі.
Все, оце вже більш не зніму. Го, говори, що ти, що тобі дать?
Ні, ну мені кок- коктейльні. Два корінчика.
О, добре, вони в стаканчиках.
Я ж так.
Так що до, поки ти там, коли приїдеш, то вони будуть готові, то стоять.
Ну, ось бачила твої оті, воно за, за стеклом, які вже полізли.
Ні, покажеш, я не звернула уваги.
Вообще, так хорошо, їм тепленько там.
Да?
Хорошо, да.
Ну, добре.
Добре.
Да. Ми тут чаюємо.
Угу.
Так, як несподівано, да?
Несподівано, молодці.
Ну, от бачиш, як воно, а знаєш, якось воно, думки матеріальні.
Молодці.
Ти виходила в останній час, що це було? сорок днів Саші, да? сорок днів Саші, мабуть. А ти кажеш, ну, поки чекаємо вас до нас в гості.
Да.
Ось бачиш, це було сорок днів, на сорок днів.
Це сорок днів було? Да. Да, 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 точно, точно.
Це, навіть, як ми приїхали з кладбища.
Да, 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 да.
Да, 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 да.
Я вже трошки перепутала.
А я думаю, коли ж до тебе? Думаю, ну Наташу просить, вона бідна й так розривається, ну як же ж? Віку не, по... <laughs> не попросиш з малюком. Думаю, так, надо Толю просить, <laughs> коли їде з міста.
Ну, хорошо, поняла. Мені не подобається, що він біля дороги оце, ото, що це. Я ж така противна.
Там усередину теж там.
Не противна. А українське слово яке?
Противна. Не знаю, кажи, вредна?
Вредна, мабуть.
Ну, мабуть, вредна.
Навірно, вредна. Красота.
У мене отакі ялівці ростуть, <laughs> живці. Коли вони такі виростуть, не знаю. Люся каже, мені треба все і зразу. То, ну, де ти візьмеш все і зразу? Треба, щоб росли. Гарно в них тут. Дуже гарно. Так. Ой, трішки.
Ото диви, який у неї. У нас сиренєві, а в неї ось є.
От.
А ви дали чоловічки? Чоловічки, ви дали їм голубенькі?
Ой, а в мене чоловічки є, Наташа, якщо треба.
Так, ну ви там тоді ділитеся пополам.
Да, да.
Розета саме Соня.
Взяла, перекопала, тепер некрасивий кущ.
Зараз так розправить його йому.
Соня, Наташа, оце ти переживаєш за цю фігню.
А.
На. Так воно некрасивий кущ тепер.
Та подивись, як я ще, я щас зроблю йому.
Ого.
<laughs> Як я зроблю зараз красиво.
Я йому так зроблю красиво, що буде він.
Ні, він розростається, це все нормально буде. Вони розростаються. І швидко, головне, що.
Що вона тут на... роздірбанила? Ти нам половину кущика віддала?
Ти що-небудь побачиш? Ти там побачиш що-небудь?
О, ну, бачиш.
Да.
Ні.
А, а покажи. Ого. І буде... А, а це...
Я вже знаєш, скільки пороздавала його.
То, а він вічно зелений чи ні?
Ні, ну вічно зелений.
Він ні, листопадний.
Він Він, ні, він оце е, через время трошки присохне. Я його обета саме, на осінь він обратно розростається.
А, супер.
А весною, а весною так він взагалі красавчик.
Ну все, поїхали. Дякуємо за гостинність.
Поїхали. Бо їй помидори садить.
Бо Наташі, молодій Наташі помидори садить, а ти поможеш.
Наташа, так я їду з тобою, зараз посадимо.
В мене гусі. А я в мене гусі.
О, це Наташа заказала. А вони маленькі, да, Наташа? Ото кожен кущик оце в кульочку, да? Оце мені подобається. Це не знаю, що таке. Да, муска?
А воно вгорі диви яке.
Ой, крас.
Оце таке точно, як у мене, воно.
Ой.
Ну, а це такої в мене те саме. Нема, в мене трошки друга.
Молодець.
У мене меншенька така
Молодець.
Це по новій пошті, да?
красива.
Ага, супер. Знову пускається дощик. Їхали до Люсі, теж дощ був, і мені, а мені треба мохіто посадити. Тому я беру лопату, шукаю зараз місце і покажу, де я посадила. Швиденько. Не дає нічого зробити ні вчора, ні сьогодні. Ось бачите, яка погода. Ну, може, і непогано, а може, не знаю. То пішла лопату брати.
Шукала, шукала місце. Потім думаю, так, отут мені теж можна посадити туєчки, оці, з яких утворюють шарик, ну, кульку, ну, можна їх трішки вище пустити. <laughs> То я набила ямок, а дощик так, то піде, то перестане. Ну, і я ось трішки набила, мені треба до малини отут іще зробити, щоб було. От. І думаю, ну де ж мені цю махіту приткнуть? Хочеться ж мені її. Ну я ж десь її садила, Люся ж мені давала, але тепер де? Я вже так думаю, мабуть, там, де у мене зараз дрова лежать. Я туди переносила і, мабуть, там я її десь загубила. Ну і я вирішила, що я її тут посажу кущик і так буду берегти тут. Ну, якось тут тую не посадиш, а отут можна туєчку посадити і так далі. Ну, це потім буде. Ну, в общем, знайшла, слава Богу. Так, щавель піднімається. Ой, потихеньку працюємо, бачите, всі працюють, не тільки ж я. От. Звичайно, роки беруть своє, але треба працювати. Посадка мохіто не обмежилась, <laughs> тому я пішла, взяла живців на своїй туї західній смарагд. Написано туя західна, ой, яка ж вона, забула, корейська чи, чи японська, в общем, якась така. І смарагд, хто як видає, там, погуглила, ну, в мене вона записана, треба знайти конкретно, як вона називається. Я набрала там живців, викопала ямочки, засипала сюди торф, корневін весь уже розходувала, немає більше. І оце я сюди посадила. Це понад парканом оце. От. І я не буду давати, ну вони там в мене ж, бачите, не, не такі то високі, і вони дуже повільно ростуть. Тому я думаю, за дев'ять років, які приймуться, вони оце піднімуться на два метри. Ну, хто доживе, а я красоту <laughs> роблю для своїх онуків. Та й для себе теж.